Микола Тищенко долучається до нашого ефіру, народний депутат України. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку і слава Україні. Так, я на жаль, пана Миколу не чую.
Пане Микола, як нас чути?
Прошу вивести звук, якщо... Так, пане Миколо, як чуєте студію?
Звуку нема.
Да. Пане Миколо, вибачте, треба переналаштувати звук і з вами перевірити, бо чомусь не доходить до нас звуковий сигнал. Картинку бачимо, вас не чуємо.
Про теракт, поки пан Микола налаштовується, ще я коротко скажу.
Зараз.
Американці попереджали ж за декілька тижнів.
І Іран.
Іран попереджав за тиждень.
І Іран навіть, і американці, і Іран всі попереджали. Тільки Україна не попереджала.
Весь світ попереджав, але тепер тільки український слід.
Да. Да. Так, пане Миколо, ми вас вже чуємо. Доброго ранку вам ще раз.
Доброго ранку всім, доброго ранку, студія.
Пане Миколо, яку ви інформацію маєте по цьому теракту? І, зокрема, росіяни сказали, що передали навіть Україні якийсь список людей, яких вони хочуть, значить, вважають, що вони винні в цьому теракту. Ви маєте таку інформацію? Вони дійсно якийсь список нам передавали?
Дивіться, я щодо списку взагалі всім радив з росіянами ніяк не сперечатися, і навіть тому, що вони хворі на голову люди, сьогодні це бачить весь світ, і яких там списки, чи якісь думки. Тільки факти мають бути, тільки рішення, прямі, чіткі рішення.
Угу. На ваш погляд, навіщо Путін пішов таким шляхом, перекладаючи на Україну відповідальність? І ми бачимо, що вся пропаганда в це включилася. Вже 50% росіян, ну, принаймні, якщо вірити цьому опитуванню, вірять у таке. Так.
Ну, я згоден з моїми колегами, народними депутатами, з паном Наливайченко про те, що будь-які опитування в Росії, вони проводяться чітко під контролем спецслужб, і ФСБ відпрацьовує, на мою думку, таку стратегію, щоб тримати росіян у страхі, щоб тримати росіян, скажімо так, за дурнів, і вирішувати свої геополітичні бажання Путлера. А він хоче відродити третій Рим, хоче відродити імперію. І ми чітко бачимо ці рухи щодо відродження імперії. І тільки демократична Україна стає сьогодні таким великою проблемою для росіян в цих вологих мріях.
Угу.
А хто стоїть за терактом, на ваш погляд?
Ви ж знаєте, моя чітка інформація і позиція, яку я вже озвучив щотижневик і тиждень, що це пан Даудов, це людина, яка знаходиться на прямому зв'язку з Путіним. Сам Путін видавав йому цю кроваву нагороду Героя Росії із рук.
Хто це?
Хто такий Даудов? Ну, я думаю, що всі про це знають.
Розкажіть нам, будь ласка.
Пан Даудов – це людина із близького оточення Кадирова. Він в минулому бойовик. Ну, в минулому не буває бойовиків. А позивної в нього є навіть свій, можете, навіть не хочу його в ефірі повторювати. Людина, яка була керівником офісу президента Чечні Рамзана Кадирова. Людина, яка в вузьких кругах називається нянькою Кадирова. Чому? Тому що ми знаємо, що у Кадирова дуже плохе сьогодні, погане здоров'я. І в будь-який час, за наказом Путіна, він приглядує за Кадировим. Якщо буде треба, буде робити будь-які дії, пов'язані навіть з устраненням, як вони кажуть, фізичним устраненням.
Угу.
Його так навіть пов'язують з вбивством Нємцова, також опозиційного політика, що він теж мав якусь участь в цьому.
А він за нашою інформацією виконує всі такі кілерські, як кажуть, роботи особисто для Путіна. І так само і з Нємцовим. Ну, в Росії це навіть не є секретом. Всі про це знають, але він безкарний, в нього такий, скажімо так, політичний дах в обличчі кремльовського дідушки. Тому він робить все, що йому накажуть.
Я уточню, а інформація про його причетність, оточення Кадирова безпосередньо, у вас звідки? Це якесь розслідування ви проводили чи що?
Дивіться, ну ми вже понад рік боремось з ботафермами, це не секрет для держави. Я неодноразово заявляв, що за цими ботафермами, кол-центрами стоять російські спецслужби, росіяни, керівники саме росіяни. Я навіть приводив і факти, і демонстрував в засобах масової інформації у себе на сторінці паспортні дані росіян, які є керівниками цих ботаферм. Вони почали сьогодні наносити дуже велику шкоду нашій державі. Ботаферми наносять приблизно 1 мільярд 200 мільйонів гривень збитків щодо за статтею 190 частиною 4 шахрайські дії. Так само ботаферми сьогодні об'єднують на економічному, скажімо так, підґрунті, пан Наливайченко мене зрозуміє, понад 100-150 тисяч не зареєстрованих призовного віку молодих людей. Це, відповідно, вони всі зі зброєю, тому що в них є свої особисті, скажімо так, охоронні, як вони називають, армії. Наприклад, армія Пума, про яку ми вже неодноразово казали і так само звертались правоохоронні органи, хто надав ліцензію цим людям. Відео є, фіксація є, все є. І я хочу наголосити, що зараз вони всі виїжджають в Турцію. Чому в Турцію? Тому що там багато русських і дуже розвинута сітка ФСБ. Чим займається ФСБ, ви знаєте. Вербує для виконання тих чи інших своїх кровавих злочинів.
Угу. Угу.
Сьогодні ми всі чули, весь світ чув, що один із терористів чітко сказав, що я приїхав із Турції.
Угу.
І наші інформатори, вони знаходяться в найближчому оточенні тих кадирівців, інформацію, звідки ми беремо і перевіряємо.
Пане Миколо, останнє запитання. Навіщо безпосередньо кремлівському диктатору створювати було весь цей теракт руками саме цього Даудова, вбивати, ну, по суті, своїх же громадян? Що це дає?
Для того, щоб це вже чітка позиція, це факти, для того, щоб припинити постачання зброї країнами-партнерами, для того, щоб роздмухувати внутрішню ситуацію в Україні, для того, щоб ми припинили свій демократичний супротив за свою незалежність, для того, щоб тримати у страху росіян, для того, щоб, як ви кажете, вони йшли на війну, записувалися захищати щось міфічне, для того, щоб казати всьому світу, навіщо він напав на суверенну, незалежну державу, на свого сусіда, де логіка цього нападу, де логіка цієї рашистської війни.
Угу.
Ось для того він і робить вже ж не перший раз. Це і був же Коксаген, це і були ж зорвані дома, вибачте, будинки, це і були різні.
Угу. Так, пам'ятаємо в історію.
І, да, це ж вся історія, ну, воно типово для цього диктатора.
Угу. Дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру. Микола Тищенко, народний обранець, був з нами на зв'язку.